В Івано-Франківську побудують реабілітаційний центр. Його місце розташування – територія поблизу міського озера. Це питання було одне з ключових на сорок п'ятій сесії міськради. Проте точки зору щодо доцільності спорудження лікувального закладу саме в межах вулиці Гурика та Центрального озера були діаметрально протилежні.
Нам потрібно приблизно, ми показали схематично, нам приблизно треба десь ну, до п'ятисот метрів квадратних, щоб були всі ті відділення і ті е, приміщення, де можна надавати якісно ту допомогу для тих дітей, щоб могли заїхати туди діти на колясках, щоб могли бути там не тільки ветерани, щоб могли прийти і хворі після інсульту, і жителі нашого міста. Дуже добре, що воно є біля нашої лікарні, що це є практично триста метрів від лікарні, що вони зможуть отримати як і е, реабілітаційну допомогу, так можна буде зробити і аналізи, і того людину е, підлікувати, е, дякуючи тим працівникам і тим фахівцям, які є.
Проти будівництва реабілітаційного центру поблизу озера виступили громадські активісти. Аргументують, у місті бракує зелених зон, а медзаклад просять перенести за межі Івано-Франківська.
Ми не є проти реабілітаційного центру. Ми завжди за за такі речі і ми розуміємо важливість. Але ця зона, її не можна чіпати ні в якому випадку. Ця зона – це є майбутнє серце міста. Там має бути те, що зараз там хтось говорить, там якісь хащі, це зараз. Там в майбутньому має бути проект публічного простору, зеленню і класними локаціями для громади міста, де будуть відпочивати, насолоджуватися, комунікувати, де будуть зароджуватися мільйони ідей для міста. Тому прошу вас, залиште цю зону в спокою, залиште всі зелені зони в спокою.
На сесії також були присутні ветерани війни. Хотіли почути про подальшу долю закладу, де вони могли б відновити своє здоров'я після поранень та контузій. Захисники заявили, вигідне розташування реабілітаційного центру у зеленій зоні сприятиме фізичному оздоровленню.
Реабілітаційний центр буде ефективним, я впевнений. Перш за все тому, що близько розміщена міська лікарня, госпіталь і, що немаловажно, саме озеро буде виступати елементом реабілітації. Тобто нам, військовим і, я впевнений, всім рештам мешканцям Івано-Франківська це потрібно. Тому ще раз прошу вас підтримати дану ініціативу і всього вам найкращого.
Очільник громади Руслан Марцінків каже, хлопці та дівчата, які зазнали поранень, захищаючи Україну, заслуговують на краще, та виступив за будівництво лікувального закладу.
Там будуть виключно спортивно-реабілітаційна інфраструктура. Тому там має бути реабілітація, там має бути зелена зона, там мають бути хлопці. І я ще раз підкреслюю, я не підтримую сьогодні, щоб учасники бойових дій десь були там, десь були за містом, десь були дванадцять з половиною тисяч сьогодні учасників бойових дій в місті Івано-Франківську.
Більшістю голосів міська рада проголосувала за будівництво реабілітаційного центру неподалік озера. Відтак згодом розпочнуться будівельно-монтажні роботи. Лілія Буцяк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.